Кривий Ріг – найдовше місто Європи. Про це з гордістю кажуть криворіжці та знають усі українці. 5 гірничо-збагачувальних комбінатів, 7 районів, 126 кілометрів та близько 600 тисяч населення. Такі краєвиди надихають на особливу творчість.
Он мне напоминает такого отца-одиночку, который сам воспитывает своих детей, при этом вообще не знает, как их воспитывать. Ну, воспитывает, как Бог на душу положит, но любит на самом деле. Он растянутый шарф на прищепках ГОКов, шелка Сидор, дембель на костылях и сантехник сановный. Смоешь руду и увидишь, он абсолютно седой, винный и невиновный. Он сам себе вор, сам себе царь и Крез, старый поэт, поклонец отцеловавший, но лучшие строчки его храбростью павших спасена плотина КРЭС. Он плюет сквозь зубы, почесывает причиндалы, но по ночам вшей из своих бомжей вычесывает на суржике, причитая.
Криворіжжя – це земля, яка багата на залізну руду. Майже у кожній сім'ї є люди, які присвятили частину свого життя гірничо-добувній промисловості. Та іноді здається, що крім цього Кривому Рогу немає чим похизуватись. Надра будуть активні не вічно, а кращі альтернативи для розвитку економіки міста поки що немає.
Очень важно понять, мы индустриальный этап или постиндустриальный этап. Постиндустриальный этап можно рассчитывать, и многие ученые говорят о том, что это шаг вперед. Мы пока стоим на таком перепутье, как бы индустриальный мы продолжаем развивать, совершенствуем технику, добычу железной руды мы не снимаем, ибо если представить, что если добыча заканчивается, что будет с городом? Полный крах, ноль.
Незважаючи на важку промисловість, Кривий Ріг привітний та зелений. Місто має свій сталевий характер. Його можна помітити у спортсменів, які перемагають на світових аренах, та у кожному криворіжцеві.
Ну, неможливо перестати бути криворіжцем. Це в крові. Кривий Ріг – це котик. Він такий, ну, він може здатися лагідним, пухнастим, але якщо щось не по його, то він може і добряче поцарапати.
Найголовніше, що Кривий Ріг може пишатись своїми мешканцями. Далеко за межами рідного міста вони шукають більшої популярності, а знаходять її завдяки своїй наполегливості та працьовитості. Вже відомі на всю країну криворіжці кажуть, люди з найдовшого міста мають свої неповторні риси.
Всі криворіжці, мені здається, принаймні тих, кого я знаю тут у Києві, надзвичайно творчі особистості. І коли питають, звідки у вас стільки журналістів, звідки там 95-й квартал, співаки, телеведучі, радіоведучі. Я кажу, ну я думаю, через те, що дуже, дуже велика кількість, велика концентрація важких металів у повітрі у Кривому Розі, і це трішки <laughs> змінює свідомість людей, і тому вони стають такими творчими, І цікавими. Ну, це, звичайно, жарти.
Вже традиційно День міста відзначають з розмахом і з усіма почестями. Місяці підготовки на стадіоні «Спартак» розгортається великий концерт. Виступи дітей, народного хору, творчих колективів – це ще одна візитівка нашого міста. А привітати Кривий Ріг поспішають усі мешканці і навіть закордонні гості.
Наше місто динамічно розвивається. Не дивлячись на кризу, ми знаходимо можливості розбудовувати інфраструктуру міста. Працюють всі без винятку підприємства, розвивається малий і середній бізнес, розвивається підприємництво. Я хочу сказати, що в нашому місті велике майбутнє для нашої молоді, котра має можливість навчатися в кращих школах, вузах.
Найдовше місто, найглибший кар'єр, найбільший годинник, найуспішніші люди. Кривий Ріг гучно і вже давно заявив про себе. Нехай місто і надалі буде першим, найкращим, найзеленішим, найспортивнішим. Галина Ганзенко, Андрій Чечель, Віктор Зубченко, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський.